Відкритий бізнес, розробити дієвий бізнес-план, навчитися підбирати персонал, зрозуміти основи маркетингу та звідки брати гроші на розвиток своєї справи. У Чернігові розпочався проєкт «Бізнес-інкубатор» для ветеранів та ветеранок та членів їх сімей. тридцять першого жовтня у Агенції регіонального розвитку пройшов перший тренінг знайомство від Наталі Мірошник.
Я бізнесу вчилася не на книжках, а вчилася все на досвіді. І було б гарно, коли б навіть коли я починала, щоб були такі заходи, були спікери. Особливо в Чернігові цього дуже не вистачає, щоб ти свідомо входив в ту чи іншу професію. Буду знайомити майбутніх підприємців з цією професією, що за цим стоїть, які цілі, а як правильно підійти до цієї професії і до нового, скажімо так, по-новому адаптуватися.
Цей проєкт реалізовує Агенція регіонального розвитку у співпраці з громадською організацією «Ветеранський простір Серце Вір» за фінансової підтримки АБІНБЕВ Еф Ес Україна. Перша група ветеранів, ветеранок та членів їх родин протягом листопада будуть навчатися підприємницькій справі та як її розвивати. Учасники відвідають виробництва та братимуть участь у бізнес-тренінгах та бізнес-сніданках.
Ми залучаємо фахівців із Національного університету Чернігівська політехніка. Також у нас будуть фахівці з Києва, які будуть до нас приїжджати на навчання. Це Костянтин Соловйов, Ілля Новіков, будуть представники банку про те, які є зараз кредитні можливості, торгово-промислової палати.
Завдяки фандрайзингу, який є частиною програми проєкту, його учасники дізнаються про гранти, на які можна відкрити свій бізнес та як вигідно реалізувати інвестиції.
Гарна програма від ветеранського фонду. Ветеранського фонду, Український ветеранський фонд при Міністерстві ветеранів. Вони дають, но вони дають тільки для ветеранів, там до трьох мільйонів гривень можна залучити коштів для власного бізнесу. Це вже більш такий вагомий, вагома сума, на яку можуть розраховувати ветеранів. Зараз держава надає деякі гранти, деякі можливості, і вони мають скористатися ними, якщо вони мають бажання. Але треба мати якісь знання. Для того, щоб брати гранти, мати в розпорядженні ці гроші, треба мати якісь знання. Мінімальні бізнес-навички.
По завершенню навчання у цьому проєкті учасники мають підготувати та презентувати бізнес-плани, які вони розроблятимуть на основі отриманої інформації.